Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно сімсот дев'яносто шість тисяч чотириста дев'яносто особин за добу, одна тисяча сімсот тридцять, танків дев'ять тисяч шістсот вісімдесят шість одиниць за добу, сім бойових броньованих машин двадцять тисяч сто дев'ятнадцять одиниць за добу, двадцять шість, артилерійських систем двадцять одна тисяча шістсот три одиниці за добу, двадцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча чотириста сорок сім одиниць за добу, дев'яносто одна, крилатих ракет три тисячі шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок одиниць за добу, дев'яносто сім, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!